Погрожував ножем у торгівельно-розважальному центрі Полтави. першого січня близько вісімнадцятої двадцять невідомий чоловік напав на працівника аптеки та заволодів грошима. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. А за його словами, правоохоронці затримали чоловіка, причетного до розбійного нападу. Ним виявився сорокачотирирічний житель міста Дніпро, який тимчасово проживає у Полтаві.
Попередньо встановлено, що чоловік, погрожуючи працівникові аптеки ножем, заволодів грошовими коштами, після чого втік із місця події. Слідчі затримали правопорушника в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України і наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, а саме за вчинення розбою в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.